Спаси Господи всіх за молитву. Причасники поздравляю з прийняттям тіла і крові Христової, а всім остальним покров Божої Матері, щоб в нашому життю ікона Божої Матері знамення завжди нам подавала свій знак, своє знамення помочі і заступлення. Цей світ, котрий не знає Божої благодаті, не знає віри во Христа або подлинної віри, обязательно робить много гріхів, много робить зла, причому не просто роблять зло, а сіють зло, куди лиш мож. Інтернет, телевидение. Є в нас і тепер і Ужгородське, називається суспільне телевидение. Нич там суспільного нич не є. Весь колектив майже люди не церковні. І за нас, за Церкву Христову, отзивалися неуважительно. Та якою то суспільної, і там мали бути всі мати право слово сказати. Ні, там пішли, появилися антиправославні хлопці і дівчата. Ми їх прощаємо, тому що вони то роблять по незнанню, але великий мінус, що, увы, настоящих журналістів вже не є. Настоящих людей, котрі би повіли слово правди, не є. Ну що ж, остається тільки одна православна церква, котру також нині б'ють, щоб мовчала. Не може церква мовчати. Іначе тоді світ три раз перевернеться. Несіть благословення свої дома, мир вам і радость.